Вітаємо вас, вітаємо всіх, хто сьогодні доєднався до нашого благодійного руху. Дякуємо вам за те, що ви з нами сьогодні. Я не буду запитувати, чи всі з України, тому що бачу, що всі співали маніфест. Радий об'єднати наші жовто-блакитні серця сьогодні разом. Пишаюся цією можливістю бути тут, стояти на цій сцені, завітати до цього прекрасного міста. І первинно хочу дійсно наголосити на тому, що ми сьогодні з вами робимо важливу справу. Будьте впевнені, що сьогоднішній наш сто вісімдесят сьомий благодійний концерт за часи повномасштабного вторгнення несе в собі дуже важливу місію. Ми підтримуємо наших захисників і підтримуємо нашу країну, тому всі кошти будуть спрямовані на допомогу їм. Дякуємо за те, що ви сьогодні з нами. Дякуємо за те, що доєдналися. Так, я вірю щиро і сподіваюся, що ви також, як і моя команда, ми щиро віримо, що настане цей день, важливий день, особливий день для нашої країни, коли розквітне вона, а слідом врожай на нашій землі, такий квітучий і родючий врожай. І навіть якщо нам будуть заздрити, то нехай заздрять, тому що ми з вами будемо тільки пишатися. Пишатися нашими героями, пишатися нашими сім'ями, нашими пращурами, нашим корінням, нашими землями. Бо маємо з вами спільну мету. Так. Бо маємо з вами спільне, одне на всіх, жовто-блакитне серце. І це серце, воно щодня, кожного дня б'ється в унісон. З кожною новою думкою і емоцією, з кожним новим народженим життям. Завжди сильне, щире, вільне та незалежне жовто-блакитне серце. Лодзь, ви взагалі як? Як настрій у вас? Я повернусь до цього обов'язково, до вашого настрою, але я зараз хочу науважити на тому, щоб ви не стримували свої емоції, щоб ви дозволили собі сьогодні бути собою, щоб ви об'єдналися в колі друзів, в колі родини, тому що я щиро вірю, що ми з вами одна велика родина, багатомільйонна родина. Не стримуйте себе, ми приїхали сюди заради вас. Ми тут заради вас. Скоріш за все, є в цьому якась логіка. Ви прийшли сюди також заради нас. Друже, дитина знає щось. А це наше майбутнє. Подивіться, як очі сяють. Точно що знає. Дитина з першої пісні танцює, не стримує себе. Дорослі, беріть приклад. Ну добре, це дуже просто. Всі разом!